Друзі, з Днем Соборності!
Ми хочемо закарбувати цей момент не тільки в серці чи в пам'яті.
Хочемо побачити через великий проміжок часу, який ми неймовірний шлях подолали.
І яку колосальну роботу зробили.
Тому ми долучаємося до унікального проекту «Капсула часу з посиланням у майбутнє».
Записуємо повідомлення для майбутніх себе та України.
Якою ви бачите нашу країну через 5 років? Що зміниться за цей час?
По-перше, виконуємо своє життєве завдання, здійснюємо те добро, якого прагнемо для себе і для всіх. І тоді Україна нашого майбутнього буде для вас справжньою батьківщиною.
По-друге, так склалося, що в нашому народі з'явився небувалий дух. Воїни-добровольці, волонтери, герої-військовослужбовці, які через великий проміжок часу є і будуть для усіх українців прикладом небувалої мужності та незламності тих, хто захистив майбутні покоління ціною найбільшого, найдорожчою ціною власного життя.
По-третє, у майбутній Україні, яку ми побачимо через 5 років і будемо пишатися нею, будуть жити пересічні громадяни.
Чесний суддя, який пильно захищає права громадян.
Сумлінний поліцейський, який дбає про безпеку громадянин.
Уважний та чуйний викладач, який дає відчути здобувачам освіти, які вони для нього важливі.
Порядний працівник міської ради, який сумлінно готує потрібні документи для співгромадян.
Сумлінний водій, який належно готується сам і готує свій транспорт, щоб безпечно перевозити пасажирів.
Щасливі, радісні, заможні, працьовиті українці, які через 5 років ще більше будуть берегти та шанобливо ставитися до усіх українських звичаїв та обрядів. Мамина вишита сорочка, оберіг для діточок, українська хустина, бережливий спадок від прабабусь, вишитий рушник, на який стають молодята, український вінок, який одягають дівчата, паляниця, великодня крашанка, петриківський розпис.
І з'явиться нова традиція у нашого народу. Кожного року, 24 лютого, в українських храмах, церквах, монастирях та домівках усі люди будуть молитися за мир та спокій в Україні. Ми віримо, що через 5 років ми будемо святкувати цей день у вільній, мирній, незалежній, єдиній, самостійній, суверенній та соборній Україні.